Оппозиционный блок в этом зале.
Русский человек или
ФСБ праведное.
Ревіла ряса без погонів, вони приховані були, гули прихильники кобзонів, взували в лапті постоли, кипіла в чайнику водичка, з копитом втоптаних боліт. Пописько, довгий, наче тичка, за бісом тягся, слід у слід. І славив Путіна, і державу, і українців проклинав, і кадило в діжку клав і ржаву, яку диявол прошманав, і таємно витягши картинку, руками лапав сам себе, мастурбував наполовинку, а дрочив прямо в ФСБ. На плямах з Путлера і Вови вив волкулака в мавзолей, та так, що трясся храм Єгови і розливався на єлей. Секс відбувався той на сцені, в ефірі шоу на кістках. Голос країни, вбивство нені, прямий до пекла, люди, шлях. Гайда у стійло, вибиранці, ведучі кликали в екран, задроти й ватяні засранці, всі поголовно в сарафан. І на всі гудзики доверху, щоб нижні шворки вибирать, косоворотки ж у німби стерху, а плач і рюмс в лоліту, блядь. Так вибирали працьовито, що чорта вибрали бігом. Оце так пахарі в корито, що ігнорують божеством. Господь, заплакавши тихенько, сипнув снігами в вибирак. Пробач, країно, рідна ненько, продажним холод за п'ятак. Ревіла буря дуже грізно у квітневі ранні будяки. Лякались люди разом й різно, й грішили далі піп й дяки. Отець Сашок на біс Клименко повторно дрочив на звізду, сміявся Путлер під фламенко. Я скоро с Сашкой к вам приду.
А ТСН від того гвалту могутньо й хижо кайфував, від ФСБісного консалту і москвофільних, блядь, вистав. А ТСН людей Вражає гундяйним голосом, що вив, й рясним, і ватяним врожаєм чужих і нам, і Богу нив.
Оппозиционный блок в этом зале.
Nebratan, ТСН вражає відбором ватяного попа в главпівца.